На період воєнного походу Юрія Всеволодовича на Володимирське князівство був посаджений молодший брат Юрія, Ярослав Всеволодович, який віддав хану Батию свого восьмирічного сина Олександра Ярославовича в аманати, тобто заложники. Пробувши в Орді у Батия з 1238 по 1252 роки, Олександр, названий і прославлений російськими істориками як Невський, засвоїв увесь устрій і звичаї Золотої Орди, став андом, кровним братом сина Батия Сартака, одружився на дочці хана Батия і згодом став вірним слугою Золотої Орди, очоливши Володимирське князівство з 1252 по 1263 роки. Він не брав участі в жодній серйозній битві. Всі перемоги Олександра Невського – жалюгідна брехня. Князь Олександр просто не міг брати участі в зіткненнях на Неві в 1240 році і на Чудському озері в 1242 році, будучи іще дитиною. Слід відзначити, що управлінська влада ростово-суздальських князів була мінімальною. Ханом Батиєм для керівництва князівством улусом назначався намісник Великий Баскак, а на місцях – удільні баскаки. Це були повновладні правителі Золотої Орди, які керувалися законами Яси Чингізидів. Брехнею російських істориків є те, що суздальські, а пізніше й московські князі були незалежні від Золотої Орди. Першим правителем князівства Улуса у ханській грамоті названий Баскак або Даруга, а князі рахувалися на другому, а то й на третьому місці. У 1272 році був проведений третій перепис населення Золотої Орди. Саме в цьому році Москва була зазначена як поселення. При першому переписі поселення з 1237 по 1238 роки і другому з 1254 по 1259 роки Москва не згадується. Московське князівство виникло у 1277 році за наказом татаро-монгольського хана Менгу Тімура і було звичайним улусом Золотої Орди. Тож традиційна версія про те, що Москва заснована Юрієм Довгоруким у 1147 році, згідно сучасних досліджень не має доказового підтвердження. Але згадування про цю територію у літописах 1147 року було.
Першим московським князем став Даниїл з 1277 по 1303 роки, молодший син Олександра Невського. Від нього бере початок династія московських князів Рюриковичів. У 1319 році хан Узбек, про це мовиться у вищеназваному романі дослідженні Білінського, призначив свого брата Кулхана удільним московським князем, а з 1328 року великим московським князем, у російській історичній літературі названий як Калита. Хан Узбек, прийнявши іслам, знищив майже всіх князів Рюриковичів. У 1319-1328 роках пройшла зміна династії Рюриковичів на династію Чингізидів у Московському улусі Золотої Орди, а 1598 року у Московії прервалася династія роду Чингісхана, яка почалася від князя Івана Калити, Кулхана. Тобто 270 років Москвою правили чисті чингізиди. Нова династія Романових, Кобилиних, у 1613 році зобов'язалася свято зберігати давні традиції і принесла клятву на вірність старій династії Чингізидів. Московська православна церква у 1613 році стала стабілізуючою силою, яка забезпечувала збереження татаро-монгольської державності в Московії. Із наведених даних видно, що Московія є прямою спадкоємницею Золотої Орди, держави Чингізидів. Тобто, насправді, татаро-монголи були хрещеними батьками московської державності. Московське князівство, а з 1547 року царство, не мало жодних зв'язків до XVI століття з князівствами земель України Русі. Плем'я великоросів, як вони себе називали, або російський народ, як він сьогодні зветься, з'явилося близько 15-17 століть серед фінських племін мурома, мері, весі та інші. Тоді зароджується його історія. Немає історії великоросів на землі Київській. Історія великоросів починається із Завищанської землі, із Московії, які ніколи не були Руссю. Татаро-монголи, що перейшли на ці землі, внесли значний вклад у формування так званих великоросів. На психологію великороса наклали відбиток запозичень татаро-монгольського інстинкту завойовника, деспота, у якого основна мета – світове панування. Так, до XVI століття сформувався тип людини-завойовника, страшного у своєму неуцтві, люті й жорстокості.
Цим людям не були потрібні європейська культура і писемність. Їм чужі такі категорії, як мораль, чесність, сором, правдивість, людська гідність, історична пам'ять тощо.
Значна частина татаро-монголів у 13-16 столітті влилася до складу великоросів. З них починають свій родовід понад 25% російської шляхти. Щоб привласнити історію київської землі і увічнити цю крадіжку, великоросам треба було придушити український народ, загнати його в рабство, позбавити власного імені, виморити голодом тощо. Українців, які проявилися як нація у XI-XII століттях, а можливо й раніше, оголосили малоросами і узялися втовкмачувати цю версію всьому світові. За найменший відступ від цієї версії людей страчували, знищували, засилали в гулаги. Радянський період був особливо жорстоким. За той час Україна втратила понад 25 мільйонів своїх синів і дочок, які загинули у війнах за інтереси Росії під час колективізації, на висилках і в катівнях.
Інформаційне джерело – культурно-просвітницький портал «Спадок».